Вітаю своїх підписників! Сьогодні хочу вам показати одну з моїх робіт, виконаних в техніці англійського шиття за допомогою паперових шаблонів. Це моя улюблена техніка, в якій виконані декілька моїх робіт. Для цієї техніки я розробляю ескізи в комп'ютері за допомогою програми спеціальної. Ця робота має назву "Паморозь". Навіть на відео вона вся не поміщається. Її розмір 160 см на 150 в ширину, 160 висота і 150 ширина по самій широкій частині. Має форму такого шестикутника видовженого. Зібрана вона з маленьких шестикутничків, десь розмір 2,5 на 4 см. Виконана ця робота з тканини різних за якістю, переважно це бавовняні тканини. Ось такі ромби всередині. Це мені надіслала моя знайома з Японії набор японських тканинок. Розмір їх був по 5 см, такі квадратики. І от я з них пошила серединки для цієї роботи. Вони були світлі і темні, такі темно-сині, майже чорного кольору. Далі йдуть тканини від чоловічих сорочок. Ця блакитна в смужку. Це просто синя бязь, це тканина для печворку. І це така, це ситець взагалі, смугастий смужку. Це польська бязь в горошки. Це теж польська тканина. Це теж ХБ якесь. От. Білі ромби. Це теж була сорочка. Це тканина бавовняна. От. Проквілтовано або простебновано вручну товстенькою ниточкою, довгими стібками.
Є фото на моїй сторінці у Фейсбуці, як вона виглядає на стіні. От покажу, як вона виглядає з вивороту. У неї білий, білий виворіт. От. Для зручності експонування в неї дві куліски: одна посередині, куди вставляється планочка, і одна традиційно вгорі. За рахунок середньої планочки кутики не завертаються і вона гарно виглядає на стіні. До речі, вона висіла у нас в кімнаті коло дитячого ліжечка. От, і мала дуже любила розглядати ці всі шестикутнички, тканинки. Так що шийте клаптикове собі щось додому або замовляйте у майстрів. Це дуже гарно виглядає в домі. От, а така техніка зараз дуже стане в нагоді, тому що у нас постійні відключення зі світлом, а роботи в цій техніці шиються переважно руками, не потребують машинки. Такого роду медитація. У мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення!